Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємося, а допоможуть нам ось такі яскраві лего-цеглинки. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, подих зими! Доброго ранку, люди землі! Доброго ранку тобі і мені! Ось, малята, подивіться, ми з вами привіталися і створили що? Створили башточку. А я знаю, що ви знаєте, що це за башточка? З якого конструктора? Так, з LEGO. І я знаю, що ви дуже любите грати в LEGO. А чому ви любите грати в LEGO? Поміркуйте, скажіть. А любите, мабуть, тому, що з цього конструктора може скласти багато різних речей, різних предметів, різних іграшок. Це і машини, і будиночки, і ялиночки, і все, що завгодно. Тож сьогодні нам ця башточка допоможе на нашому занятті.
Доброго дня!
Доброго дня! А хто ви такий?
Я будівельник.
Тож присаджуйтеся.
Дякую. Я будівельник, будую великі будинки. Але мені дали завдання збудувати будинок із цих цеглинок. Але я не вмію. Може, ви допоможете мені? У вас, бачу, багато таких цеглинок.
Так, ми допоможемо. Наші малята дуже полюбляють ці цеглинки. А допоможе нам наша чарівна башточка. Коли ми виконаємо всі завдання від неї, у тебе зразу піде вся робота. Ти зразу зможеш збудувати гарний будинок.
Чудово.
Тому перше завдання від цеглинки червоного кольору. А для цього достань, будь ласка, усі цеглинки синього кольору, які в тебе є.
Добре, зараз подивимося. Ось синя, і ось, і ось синій колір. Все, мене більше немає.
Так, малята, зверніть, скільки цеглинок ми виклали. Давайте порахуємо великі цеглинки. Рахуємо дружно. Одна, дві, три, чотири. Скільки всього цеглинок, діти? Правильно, чотири. І позначимо ми їх цифрою чотири. Але у нас є ще одна цеглиночка, маленька. Додамо знак додавання і позначимо цю цеглинку маленьку якою цифрою, малята? Так, цифрою один.
Тепер поставимо знак дорівнює і скажіть мені, а скільки всього синіх цеглинок? І великих, і маленьких. Давайте знову з вами порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, їх п'ять. Позначимо цифрою п'ять. Ось у нас вийшов такий приклад з вами, і ми виконали перше завдання від червоної цеглинки. Тож продовжимо далі. І наступне завдання у нас від зеленої цеглинки. А вона нам пропонує скласти башточки за схемою. Тому давайте зараз теж повчимося, як треба будувати башточки.
Добре, з задоволенням.
Ось, дивись, скільки у нас тут всього. І зараз ми почнемо будувати. Давай будемо збирати за схемою. Так. Ось так. Ось так у мене.
Мене вийшло?
О, який ти молодець! Дійсно вийшло! Малята, подивіться, які гарні башточки ми побудували разом з будівельником і виконали завдання від зеленої цеглинки. Так, малята, а далі завдання нам надає біла цеглинка. А ти, будівельнику, теж слухай уважно, яке ж вона нам завдання надає. А вона хоче, малята, щоб ми з вами відгадали загадки. Тож послухайте дуже уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Хто це такий, діти? Так, це круг. А тепер наступна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямій. Всі чотири сторони однієї довжини. Хто ж це такий, діти? Поміркували? Так, це квадрат. І ось ще одна загадка. Він не круг і не квадрат, не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його. Як, малята? Так, трикутник. А тепер поміркуйте і скажіть, як ми можемо назвати двома словами круг, квадрат, трикутник?
Як ми їх можемо назвати? Так, це геометричні фігури. А зараз я пропоную вам пограти із блакитною цеглинкою у веселу гру, яка називається «Веселі геометричні фігури». Ось наша блакитна цеглинка хоче, щоб ми пограли з нею. А для цього нам треба викласти із цеглинок LEGO геометричні фігури – квадрат, прямокутник і трикутник. Ви теж візьміть свій конструктор і починайте разом зі мною. Починаємо. Так, ось. Одна вже в мене є фігура. Зараз я ще одну викладу. Ось ще одна в мене фігура. І викладемо третю геометричну фігуру. Подивіться уважно, яка це геометрична фігура, малята? Так, трикутник. А це яка фігура зеленого кольору? Так, це прямокутник. А червоного кольору яка геометрична фігура? Квадрат. Молодці! Ось ми з вами за допомогою лего-цеглинок склали геометричні фігури. А наша остання жовта цеглинка пропонує нам порахувати, скільки цеглинок знадобилося для будівництва кожної фігури. Тож давайте з вами почнемо. Одна, дві, три, чотири. Скільки цеглинок знадобилося для того, щоб побудувати квадрат? Так, чотири. Позначимо цифрою чотири. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки цеглинок ми використали для того, щоб побудувати прямокутник. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ось як багато. Позначимо цифрою шість.
Ось наш трикутник. Рахуємо. Одна, дві, три. Три. Позначимо цифру три. Малята, подивіться уважно і скажіть, для будівництва якої фігури нам знадобилося найбільше цеглинок? Так, для будівництва прямокутника. А для якої фігури найменше знадобилося? Так, для трикутника. Їх три. Ось подивіться, ми з вами виконали всі завдання, які нам пропонувала наша башточка чарівна. Тому я гадаю, наш будівельник зможе впоратися і тепер побудувати будиночок.
Дякую вам, що ви навчили мене будувати будинки з таких цеглинок. Але мені вже час вирушати. До побачення!
До побачення! Малята, вам сподобалось наше завдання? А як ви гадаєте, будівельник впорається? Я гадаю, що він молодець, усе зрозумів і тепер побудує гарний будинок для лего-чоловічків. До побачення, мої друзі!